Дорогу ми вже завершили. Дорога відкрита для проїзду мешканців, але продовжується ремонт пішохідної частини. Велика частина вже зроблена, але ми продовжуємо станом зараз, зокрема, від будинку номер 48 до вулиці Коцюбинського. В рамках робіт департаментом архітектури напрацьовано концепцію влаштування громадського простору біля будинку номер 50, де є корпус Національного університету імені Івана Франка, і плануємо так само там проводити роботи. Всі роботи плануємо завершити до 15 жовтня, але, звичайно, потрібно робити коригування на нашу мінливу погоду. Ці роботи розпочали в кінці минулого року. Частково було перемощено тротуарне покриття, ліва частина, непарна частина від вулиці Глібова вверх до вулиці Коцюбинського, але там невелика частина була зроблена. Ну, це взагалі складна вулиця, вона є в брукованому покриттю. Це абсолютно не те, що робити в асфальтованому покритті, це важка праця, потрібні спеціалісти залучені.